День п'ятий. Зміцнюйте самооцінку. Сьогодні ви більше дізнаєтеся про те, як любити себе з повагою, вдячністю та усвідомленням того, що ваше тіло, розум і душа це чудеса, які потрібно цінувати. Як ви почувалися, прокинувшись сьогодні вранці, чи всміхалися ви, коли дивились у дзеркало і промовляли, Я люблю тебе, рідний, я тебе дуже люблю. Ви починаєте вірити в це? Усього лише за кілька днів роботи з дзеркалом, ви, напевне, помієте, що вправи почали змінювати ваше життя. Можливо, сьогодні ви всміхатиметеся трохи частіше, а може, у вас значно поліпшиться настрій, коли ви поглянете у дзеркало, побачите своє прекрасне обличчя і вже значно краще ставитиметеся до себе. Чи починаєте ви любити і схвалювати людину, яку бачите в дзеркалі? Любов це прекрасні чудодійні ліки. Любов до себе творить дива з нашим життям. Я з'ясувала, що хоч би яка була проблема, найкращий спосіб її вирішити почати любити себе. Любити себе означає високо поважати усе в собі, внутрішнє та зовнішнє. Це глибока подяка за те диво, яким є ваше тіло, ваші розум і душа. Любов до себе це вдячність настільки величезна, що наповнює ваше серце, поки воно мало не розривається, переповнене радістю бути вами. Неможливо по-справжньому любити себе, якщо ви не схвалюєте та не приймаєте себе, ви безупину сварите та критикуєте себе, вірите, що вас неможливо любити. Живете в хаосі та безладі. Ви приваблюєте партнерів та друзів, які вас принижують. Ви зневажаєте власне тіло, обираючи нездорову їжу та думки, що викликають стрес? Якщо ви якимось чином заперечуєте те добре, що трапляється з вами, це вияв нелюбові до себе. Пригадую одну жінку, з якою я працювала, що носила контактні лінзи. Під час роботи із дзеркалом вона почала звільнятися від давнього страху з дитинства. Через декілька днів вона поскаржилася, що лінзи так заважають їй, що вона більше не може їх носити. Повиймавши їх, жінка роззирнулась і зрозуміла, що бачить майже бездоганно. Однак вона цілий день повторювала Я в це не вірю. Я в це не вірю. Такою була її афірмація, і наступного дня жінка повернулася до лінз Вона не дозволяла собі повірити, що створила бездоганний зір, і її невіра підтвердилася, хоча Всесвіт дав їй саме те, чого вона просила ось скільки сили міститься в наших думках. Подумайте, яким ви були бездоганним крихітним немовлятком у ранньому дитинстві? Дітям нічого не потрібно робити, щоб стати досконалими. Вони вже досконалі і поводяться так, ніби про це знають. Вони усвідомлюють, що є центром Всесвіту. Діти не бояться просити того, що хочуть. І вільно виражають свої почуття. Ви завжди розумієте, коли дитина сердиться, власне, про це й сусіди знають. І коли діти щасливі, це також відомо, їхні усмішки осявають увесь дім, вони сповнені любові. Немовлята можуть загинути, не одержуючи любові. Дорослішаючи, ми навчаємося жити без любові, принаймні намагаємось, але діти такого не витримають. Діти люблять кожну частинку свого тіла. Колись і ви, ми всі були такими, а потім почали слухати дорослих навколо нас, які вже навчилися боятися. І ми почали заперечувати власну досконалість. Сьогодні відкладіть подалі всю критику та негативні внутрішні розмови. Відпустіть старий напрямок думок, той, який докоряє вам і опирається змінам. Відпустіть уявлення інших людей про вас. Стверджуйте, «Я» Достатньо хороший я гідний любові. Вправа для роботи з дзеркалом на п'ятий день. Перше. Станьте перед дзеркалом у ванній. Друге. Погляньте собі в очі. Третє скажіть таку афірмацію. Я люблю і схвалюю себе. Четверте. Повторюйте її знову і знову. Я люблю і схвалюю себе. П'яте. Повторюйте цю афірмацію щонайменше сто разів на день. Саме так сто разів. Нехай фраза Я люблю і схвалюю себе стане вашою мантрою. Шосте. Щоразу проходячи повз дзеркало або побачивши десь власне відображення, повторюйте цю афірмацію. Це вправа, яку я впродовж багатьох років давала сотням людей. Результати просто феноменальні, якщо наполегливо її виконувати. Пам'ятайте, робота із дзеркалом не працює теоретично, вона працює лише на практиці. Якщо ви її виконуєте, вона дійсно багато що змінює. Якщо спливатимуть будь-які негативні думки, наприклад, як я можу схвалювати себе, коли я такий жердяй, або. Це дурниця думати, що я зможу так міркувати, або у мені немає нічого хорошого. Не опирайтесь їм, не боріться з ними та не засуджуйте їх, нехай вони просто будуть. Зосереджуйтесь на тому, що ви дійсно хочете переживати, на любові до себе та схваленні себе. М'яко відпускайте інші думки, що втручаються, і утримуйте увагу на афірмації Я люблю і схвалюю себе. Що ми робимо під час вправ із дзеркалом? Намагаємося повернутися до сутності того, ким ми є насправді. Ми прагнемо відчути, ким ми є, коли не судимо себе. Сила всередині вас, вправа для виконання в зошиті на п'ятий день. Перше, запишіть кілька способів, якими ви не любите себе, або якими показуєте, що не маєте власної гідності, ви критикуєте своє тіло, говорите зверхньо з собою. Друге, запишіть кілька негативних думок, які на ваш погляд мають про вас інші. До кожної з цих негативних думок складіть афірмацію, яка перетворює її на позитивне твердження. Наприклад, можете замінити думку: Моя мама вважає мене товстою. На я прекрасна саме такою, як є. Третє. Складіть список усіх причин, чому ви любите себе. А тепер складіть іще один список перелік причин, чому люди люблять проводити з вами час. Четверте Повістьте ці сповнені любові списки там, де будете їх бачити щодня. Сердечна думка на п'ятий день. Я люблю бути мною. Уявляєте, як було б чудово, якби ви могли прожити своє життя так, щоб вас ніхто жодного разу не критикував. Хіба не прекрасно було б почуватись абсолютно спокійно і затишно? Ви прокидалися б уранці і знали, що у вас попереду прекрасний день. Тому що всі вас любитимуть і ніхто не принизить. Ви б почувалися просто неперевершено. А знаєте що? Ви спроможні дати це собі, зробити життя з собою найдивовижнішим переживанням, яке тільки до снаги уявити. Ви можете прокидатися вранці і відчувати радість від того, що проведете ще один день із вами. Медитація на п'ятий день афірмації для самооцінки. Я цілком доречний в усіх ситуаціях. Я обираю добре ставитися до себе. Я гідний власної любові. Я твердо стою на ногах. Я приймаю і використовую власну силу. Для мене безпечно говорити за себе. Мене люблять і приймають саме таким, яким я є тут і зараз. Моя самооцінка висока, тому що я шаную того, ким я є. З кожним днем моє життя стає чимраз дивовижнішим. Я з нетерпінням чекаю на те, що приносить кожна нова година. Мене не замало і не забагато, і я не повинен нікому нічого про себе доводити. Життя підтримує мене всіма можливими способами. Моя свідомість сповнена позитивних, здорових, насичених любов'ю думок, які відображаються в моєму житті. Найкращий подарунок, який я можу собі зробити, це безумовна любов. Я люблю себе саме таким, яким я є. Я більше не чекаю, коли стану ідеальним. Щоб полюбити себе.